Вітання! Сьогодні занурилось в історію одного, дуже амбітного задуму Фонду розвитку України – UDF. Пам'ятаєте, була ідея залучити мільярди приватних грошей на відбудову. А консультували ж гіганти BlackRock, JP Morgan.
Вітаю. Так, ідея справді масштабна. Особливо на тлі потреб, які Світовий банк оцінював, здається, у понад 500 мільярдів доларів. Величезні гроші.
Саме так, ми маємо тут добірку джерел, новини різні, українські, міжнародні за останні роки і презентація самої концепції є. От і хочемо сьогодні, 5 липня 2025, розібратись, що це було, як мало працювати і, власне, де воно зараз.
Ну, давайте спробуємо. Бо задум був дійсно цікавий. З акцентом саме на приватний капітал. Це логічно, бо державних коштів і допомоги, ну, очевидно, не вистачить на все.
Отже, сам фонд розвитку, джерела кажуть, спеціалізована фінансова установа розвитку, DFI, що це означає, простою мовою? Як воно мало виглядати?
Ну, дивіться, це мала бути українська структура, але незалежна. І що важливо, BlackRock та JP Morgan, вони ж допомагали створити саму структуру, правила гри, скажімо так. Але як консультанти.
Ага, тобто не вони керували б.
Ні-ні, вони лише консультували, причому про боно, тобто безкоштовно. Головна ідея саме мобілізувати приватні інвестиції, бо без них таку відбудову, як ви сказали, не потягнути.
А якісь цифри називали, бо звучало все дуже, дуже амбітно.
Так, цифри були серйозні. На старті планували залучити щонайменше 500 мільйонів доларів від країн-донорів, міжнародних інституцій. Це якби початковий капітал.
Ого!
І плюс до цього ще 2 мільярди від приватних інвесторів. І оці перші 2,5 мільярди мали стати таким, знаєте, важелем.
Важелем. Щоб що?
Щоб залучити фінансування вже на конкретні проекти відбудови. І там сума називалася щонайменше 15 мільярдів доларів. Тобто вклали 2,5, а залучили 15. Отакий план. А в перспективі казали про капітал фонду навіть 5-10 мільярдів.
Зрозуміло, звучить справді потужно. А куди конкретно мали йти ці гроші? Були якісь пріоритетні напрямки?
Були, так, чітко визначені. Енергетика, інфраструктура, звичайно, агросектор, виробництво і, куди ж без нього, іти.
Оцінювали, що загалом потенційний ринок там для приватних грошей понад 50 мільярдів доларів.
Непогано. А як фонд мав допомагати інвесторам? Ну, крім грошей.
Він мав бути таким собі, ну, єдиним вікном, пропонувати різні фінансові інструменти, і позики, і участь в капіталі, і гарантії. Головне – знизити ризики для приватників.
Ага, тобто зробити інвестиції безпечнішими.
Саме так. Плюс допомога з підготовкою проєктів, пошук партнерів, отаке. І все це мало бути узгоджено з державною політикою. Ну і важливо, щоб фонд став самоокупним з часом.
Цікаво. А коли чекали, що це все запрацює? Були якісь терміни?
Запуск планували поетапний. Але от, знаєте, в презентації був дуже важливий момент. Основний капітал, активна робота фонду – це все прив'язувалося до такої умови «розумне припинення бойових дій».
Угу. Тобто війна – це був фактор номер один з самого початку, це зрозуміло. Але ж були й інші проблеми, так? Джерела згадували про перестороги інвесторів ще раніше.
Абсолютно. Ще, здається, у 2024 році говорили про цілий комплекс ризиків. Ну, крім війни, це і відтік кадрів, кваліфікованих спеціалістів, і, звісно, побоювання щодо корупції.
Хоча ж про реформу говорили, антикорупційні.
Говорили, і вони були так. Але сприйняття ризиків інвесторами – це трохи інше. Ще згадували нерозвиненість ринків капіталу в Україні. Пам'ятаю, представник BlackRock тоді казав досить прямо, що інвестори чекають, цитую, припинення бойових дій або принаймні перспективи миру. Тобто бажання ризикувати було, ну, дуже обмежене.
І ось це все підводить нас до сьогодні, 5 липня 2025-го. Найновіші новини. От Bloomberg пише, малюють картину, ну зовсім не райдужно. Що там?
Так, за цими даними виходить, що BlackRock ще на початку цього року, 2025-го, фактично припинив шукати інвесторів для фонду. А в січні, кажуть, взагалі заморозив переговори з інституційними інвесторами.
А причина?
Головна причина, яку називають відсутність інтересу. Інвестори не бачать перспективи через зростаючу невизначеність щодо майбутнього України.
І цю невизначеність пов'язують з політикою?
Саме так. Джерела прямо вказують на перемогу Дональда Трампа на виборах у США. І як наслідок погіршення відносин між Вашингтоном і Києвом, і страх, що американська військова підтримка може припинитися.
Тобто зміна політичного клімату в США.
Виглядає, що так. До речі, цікавий момент. Джерела кажуть, що уряд США і так не особливо фігурував серед потенційних спонсорів фонду ще в грудні 2024-го. Це теж такий, знаєте, дзвіночок був.
А сам BlackRock щось каже офіційно, як вони це коментують?
Ну, їхній представник заявив, що вони свою консультаційну роботу, ту що про боно, завершили ще у 2024 році.
І зараз, кажуть, не мають жодних активних мандатів з українським урядом. І додали, що рішення компанії залежить від розмов з клієнтами. Ну, досить так, дипломатично.
Зрозуміло. Тобто, виходить, проект, який мав стати таким флагманом відбудови за приватні гроші, він, ну, фактично зупинився, так і не почавшись по-справжньому.
Схоже, що саме так. Навіть були розмови, що фонд могли презентувати в Римі на конференції з відновлення буквально наступного тижня, але, як бачимо, анонсу не було.
Шкода.
Згадують ще, що ніби Франція пробує щось запропонувати, якусь альтернативу. Але без підтримки США, ну, джерела досить скептично налаштовані щодо її успіху.
Отже, підсумуємо. Мали грандіозний план, підтримку фінансових титанів, величезні потенційні суми, а все це, виходить, розбилося об таку сувору геополітичну реальність і зміну політичного вітру в ключовій країні-партнері.
Так, виходить, що опора на приватний капітал у таких масштабних проєктах відбудови робить їх надзвичайно вразливими до міжнародної кон'юнктури, до політичної стабільності.
Напевно. І це, можливо, змусить шукати якісь інші моделі фінансування, більш стійкі, менш залежні від таких от зовнішніх штормів.
Цілком можливо. Ця історія – це такий, знаєте, холодний душ, і вона підкреслює крихкість таких конструкцій. А от якими можуть бути ці нові, стійкіші моделі в наших умовах глобальної невизначеності – це вже питання, яке залишається відкритим. Питання для роздумів, скажімо так.